Доброго времени суток. В общем, продолжается постройка опрокидки. В общем, ось вот такі компоновки воно вийшло. Так, оці, получается, у нас силові. Це у нас теж скелет силовий. А це вже 20 на 40, це вже в мене виходить двойка толщина стінки. Так, торцы 75 шестерка толщина металла. Ну а от це ось всі сварочні шви позапшикував антикорозійкою з цинком. Так, ну, на подъёмник піде он з цього, з балки. Вернее, на прокидку піде з балки. Ось з Опеля. Тоже колись я перерізав. Ступиці пішли на адаптер, який, кстати, можливо, буде в продажі. <clears throat> А оця середина, це в мене була перша моя не збившися ця як її рульова передня балка, качалка. Не зробив я її вже потім із швеллера. Так, ну, в общем, это так. Процесс идет. Работа спорится. Все. Палець вверх.